Один забір плазми обсягом вісімсот грамів приносить донорові близько тридцяти гривень. Для багатьох людей, які вже кілька років здають свою кров для потреб місцевої медицини, це чи не єдиний заробіток. Тому цілком можна зрозуміти їхнє обурення з приводу затримки виплати грошей. Крім погашення заборгованості, вони вимагають підписання угоди про своєчасну виплату грошей. В іншому випадку страйкарі погрожують цілком припинити здачу плазми.
Мы хотим заставить их, чтобы они платили нам деньги постоянно, день сдачи. Вот мы сдали кровь, пускай нам платят.
Как предусмотрено. Люди приходят сдавать плазму в надежде получить какой-то гонорар за это. А получается так, что люди сдают добровольно и без оплаты.
Это смешно же. Они же все покупают. А где деньги? Куда они идут?
Втім, існує ризик, що станція переливання крові може взагалі відмовитися від послуг цих людей. У цьому випадку препарати крові, необхідні для хворого, будуть виготовлятися із крові, зданої його родичами і знайомими.